Я не розумію, хто я, навіщо я, куди я йду, які я ролі зараз виконую. Йдете до лікарів, і що в першу чергу вам призначають? Призначають ліки-антидепресанти. І в якийсь момент щось відбувається з вашою психікою, що ви перестаєте взагалі будь-що відчувати. Бажання е, втікти, відсторонитися від інших, ні з ким не спілкуватися, заховатися. Психіка починає якось сама зберігати нас, щоб ми реально зозулькою не поїхали. Якщо немає всередині нічого, відсутня енергія, то нам треба запитати, а де та енергія знаходиться? Ваша психіка, вона, в принципі, заточена природою на те, щоб відновлюватися. Потужний скандал може вас вивести з цього ступора. І не треба собі ставити діагнози, які у вас не існують. Останнім часом я дуже часто чую від своїх клієнтів, які приходять до мене на консультації. Я нічого не відчуваю, ні хорошого, ні поганого. Вітаю, друзі! Я психолог Тетяна Дугельна, і сьогодні в студії Калини ми розпочинаємо нову рубрику. Рубрику, де простими словами про складні речі, для того, щоб ви краще розуміли, що з вами відбувається, і, можливо, знайшли у нас тут не лише що для своєї душі, про традиції, обряди, обереги, саме українську силу нашу, а і з точки зору психології і психотерапії, те, чим я можу з вами поділитися як практикуючий психолог. Тож сьогодні про емоційне оніміння. Так-так, є такий термін. Емоції, які стали на паузу. З якогось приводу, і ви скажете, ну причина очевидна, люди перестали відчувати, проявляти свої емоції, тому що занадто багато болю. Ви абсолютно праві, ви дійсно в цьому вже починаєте потрохи розбиратися, і я сподіваюся, що наша оновлена рубрика про просту психологію, вона дасть вам більше розумінь. Як втрачаються емоції? Чому, якщо і є емоції, то вони скоріше дуже бурхливі, сильні і часто негативні, і від них ви також втомлюєтеся, і в якийсь момент щось відбувається з вашою психікою, що ви перестаєте взагалі будь-що відчувати. Це не емоційна холодність, або, не дай Боже, як то кажуть, вже психічний розлад шизофренічного типу.
Це просто реакція вашого мозку, вашої нервової системи на довготривалий стрес. Дуже довго ви перебували в стресі і продовжуєте в ньому перебувати. Адже ми з вами знаходимося в такому стані тотального дистресу, як індивідуального, так і колективного, суспільного, що вже психік, психіка починає якось сама зберігати нас, щоб ми реально зозулькою не поїхали. І що в першу чергу психіка вимикає, це емоції. Тож, якщо ви раптом відчуваєте, що ви нічого не відчуваєте, вже ні хорошого, ні поганого, то це говорить тільки про те, що ваш мозок натиснув на кнопку «Стоп», «Стоп стресу». Що з цим робити, як собі допомогти, як відновити емоції і чи варто відновлювати емоції? Можливо, на такому, знаєте, в якійсь мірі майже здоровому пофігізмі варто і продовжити жити до кінця цієї війни. Але справа в тому, що це небезпечно для вас, як для людини. Людина, вона створена природою і наділена великим спектром емоційних реакцій. Емоційна сфера – це дуже велика палітра різних барв. І, звичайно, ми говоримо про те, що людина відчуває негативні емоції, і ці негативні емоції дуже часто являються для нас болючими, наприклад, чи страх, чи тривога, чи сум, чи той самий гнів, агресія. Але ці емоції, вони обумовлені нашою інстинктивною природою, і їх дійсно проявляють наші інстинктивні частини психіки. Але саме з них ми піднімаємося, ростемо як усвідомлені люди. І, наприклад, з тривожності, з тривоги ми можемо стати дуже зрілими людьми, які вміють споглядати за тим, що з ними відбувається, спокійно реагувати на обставини і управляти цими обставинами. Бо тривога і тривожність – це емоція страха про майбутнє. А якщо людина не навчиться управляти цим страхом, а просто його проігнорує, витісне, то вона буде людиною без майбутнього. В цій рубриці ми поступово з вами розберемо абсолютно всі емоції, кожній будемо уділяти окрему роль. Але сьогодні наша тема емоційне оніміння. Немає нічого, ні хорошого, ні поганого. Немає, тому що мозок виключив емоції. Мозок вважає, а мозок оперує конкретними, чіткими, логічними поняттями, мозок вважає емоції небезпечними. І тоді він просто їх вимикає.
Може таке бути короткострокове, ви на якийсь певний період заморозились емоційно, але це може бути і пролонгованим процесом, коли ви досить довгий період нічого не відчуваєте і вам здається це умовною нормою. Це не є нормою, це є психологічним механізмом захисту, як ви вже зрозуміли, і захищаєте ви самі себе від стресу. Але від стресу не варто захищатися, з ним треба працювати, і якщо ви не справляєтеся самостійно, то з ним треба працювати за допомогою спеціалістів. Тож причини такого контролю мозку очевидні – тотальний стрес. Причина, звичайно, ще і лежить вже на біохімічному рівні. Рівень кортизолу, гормону стресу зашкалює, і ваш організм не може з ним справитися. Коли організм не справляється, то із вашого організму просто на поверхню можуть піднятися велика кількість як соматичних розладів, так і психологічних розладів. Ви можете почати автоматично хотіти якось з цим справитися, йдете до лікарів, і що в першу чергу вам призначають? Призначають ліки-антидепресанти, тому що людина, яка перестає відчувати будь-які емоції, це перший симптом того, що вона впадає в депресію. Але тут з одного боку вам призначають лікарі саме лікування, і воно в якихось випадках обов'язково потрібне. А він, з іншого боку, знаєте, сісти на антидепресанти, почати вживати антидепресанти – це одна сторона медалі, а потім перестати їх вживати – це взагалі зовсім інша сторона, і це досить тяжкий і довготривалий шлях. Тому, якщо ви дивитесь це відео і ви вже почали в собі помічати, що ви все менше і менше емоційно реагуєте на життя, то, можливо, вам певні мої рекомендації в кінці цього відео допоможуть, тому що ваша психіка, вона, в принципі, заточена природою на те, щоб відновлюватися. І людина – це організм, це система самовідновлювальна. І якщо е, тимчасово ваш мозок виключає емоції, і ви це зловили і почали вольовим зусиллям себе перемикати все-таки на емоційні реакції, то ви можете собі допомогти. А якщо ви це пропустили і це вже довгий час продовжується, то тоді вам, звичайно, треба така стимуляція спеціаліста, психолога або потім психіатра або невропатолога.
Тож, в яких випадках ще буває, що таке з людиною стається? Тобто ви вже зрозуміли, що це різні стресові реакції і, наприклад, як один із таких психічних розладів, про які зараз багато говорять, і ми з вами обов'язково також поговоримо окремо, це посттравматичний синдром. Тобто, коли людина отримала потужну травму і потім реагує відповідно на цю травму вже через певний час, через пару місяців після травматичної події, певним спектром соматичних або психічних розладів. І чи є у вас Пе Те Ес Ер, чи немає у вас Пе Те Ес Ер, це варто розбиратися вже з спеціалістом. Але одне, що вам точно не варто вже на цьому етапі робити, це думати, що абсолютно всі люди в Україні із-за того, що ми маємо колективну травму і всі травмовані цією війною, ми всі будемо мати Пе Те Ес Ер. Ви маєте зрозуміти, що це явище, з яким треба розбиратися, яке треба розбирати, і не треба собі ставити діагнози, які у вас не існують. Але одночасно, якщо ви маєте емоційне оніміння, то, скоріш за все, воно може бути проявом того, що ви втратили свою персону. І є такий певний розлад психічний, який ми не можемо однозначно віднести вже до психі-, психіатрії, але це вже і такий межовий розлад психології, який називається деперсоналізація, і він, як правило, в зв'язці йде з дереалізацією. Що це за психічні розлади? В двох словах це звучить так. Деперсоналізація. Я не розумію, хто я, навіщо я, куди я йду, які я ролі зараз виконую. До речі, всі ці питання ви можете задати своєму психологу і з ним на консультації спробувати знову повернутися до тих рольових, поведінкових, сталих для вас ще до війни звичних реакцій і почати з них отримувати ось ці необхідні для вашої психіки емоції. Знову ж таки, дереалізація. З одного боку, ми маємо статистику жахливу, що кожна друга людина сьогодні в Україні на момент кінця двадцять третього року не має постійної роботи або не працює взагалі, тому що обвалилась економіка, зміна абсолютно в соціумі настала така, що не всі можуть себе застосувати ні на тих роботах, на яких працювали раніше, ні на якихось нових. Так от, саме дереалізація, відсутність реалізації, відсутність проявів може також вас виснажити, завести в такий індивідуальний дистрес, де виключаться емоції.
І звідси якраз і ідуть, відповідно, наслідки і прояви. Як людина буде себе відчувати, якщо у неї немає емоцій? Ну, вона буде відчувати внутрішню пустоту, тобто нереалізованість, немає і виходу тому, що вона могла б зробити, як для себе, так і для інших. Відповідно, якщо немає всередині нічого, відсутня енергія, то нам треба запитати, а де та енергія знаходиться? Так от, енергія знаходиться саме в емоціях. Навіть погані емоції, негативні, як ми їх називаємо, тому що вони можуть бути руйнуючими, і дійсно, якщо ми не вміємо їх контролювати, спрямовувати, емоції деякі можуть нас руйнувати. Так от, саме емоції є енергією для нашого організму. Для того, щоб організм відчував себе активним, ми маємо їх, як то кажуть, активувати. Ще як може проявлятися, які наслідки може мати саме емоційна оця втома і виснаженість. Людина буде відчувати постійно себе втомленою і виснаженою, тому що немає емоцій, немає енергії, людина постійно контролює себе несвідомо, щоб щось не вийшло. Бажання е, втікти, відсторонитися від інших, ні з ким не спілкуватися, заховатися – це вже такі, знаєте, показники прояву певних депресивних станів. Взагалі, труднощі не просто в прояві будь-яких емоцій, а навіть труднощі в спілкуванні і в оформленні своїх думок. Тому що ми з вами, як люди, ми самі по собі досить емоційні. І ми в першу чергу сприймаємо іншу людину, якою вона є, які емоції вона транслює в спілкуванні з нами. Ми зчитуємо це вербально, ми зчитуємо це через органи сприйняття, ми зчитуємо це всіма, знаєте, видимими і невидимими способами. І виходить, що емоційна оця холодність, оніміння, вона врешті-решт може привести до того, що у людини втрачається інтерес до будь-чого, що відбувається в житті, і до життя як такого. Це небезпечно, бо ізоляція, в яку занурює нас емоційна холодність, може нас просто виключити із системи цього життя. Що треба робити, як з цим справитися, як можна собі допомогти? Ну, ви розумієте, що треба шукати будь-яку емоцію. Тобто треба зрозуміти, що раніше у вас викликало емоцію, будь-яку сильну емоцію. Знаєте, як не дивно зараз це буде звучати, але навіть потужний скандал може вас вивести з цього ступора. Тобто навіть там, де ви викричитеся, можливо, вискажетеся, дасте вихід назовні того, що заблокувало ваші емоції, може дати дуже потужний результат. Але в будь-якому випадку, перш ніж іти в якісь скандали, знаєте, як казали колись е, французи, що е, ну, дійсно самою настоящою такою е, щирою жінкою являється та жінка, яка може скандал, шляпку і салат зробити з будь-чого. То перш ніж робити певний скандал і входити в певний конфлікт, ви маєте зрозуміти, чого ви хочете досягти, щоб, звичайно, не образити і не нашкодити своїм близьким, бо за кожним скандалом є багато ще додаткової негативної енергії і травми. Але наша мета – підняти ваші емоції, підняти якимось чином, щоб вони вийшли назовні. Згадайте, будь ласка, що ви раніше любили робити і воно викликало у вас насолоду. Можливо, ви вже давно не займалися чимось, там не малювали, не співали, не танцювали, не спілкувалися зі своїми друзями. Ви скажете, в мене на це нема сил, в мене емоційне виснаження. Тоді почніть з кроку номер один. Перевірте, скільки ви спите. Ви маєте спати не менше восьми годин на добу. І саме коли ви виспитесь, коли ви будете висипатись, у вас почне на фізичному рівні відновлюватися енергія. Далі дайте своєму тілу додаткові стимуляції. Найкращі стимуляції – це релаксуючі і спа-процедури. Тобто підіть на сеанси масажу. Масажу можна того, що ви любили, силового, щоб вас добре розім'яли, або релаксаційного. Сходіть в баню, попартеся, дійсно дайте можливості різним стихіям активувати ваше тіло. Ви скажете, в мене нема сил, але до бані ви можете точно до сауни дійти. Просто якщо ви розумієте, навіщо ви це робите, ви зможете заставити себе це зробити. Також обов'язково спробуйте спілкуватися, але не просто з усіма, а з тими людьми, з тими вашими друзями, родичами, знайомими, які вас мотивують і які не говорять про негатив, які вчаться не то, щоб ігнорувати реальність, в якій ми зараз живемо, а вони живуть в цій реальності, діють в цій реальності, але при спілкуванні в них є інші теми, але не тільки тема про війну, про економічну кризу, про геополітичні процеси і так далі, і так далі. У них є ще інші теми для спілкування. І ось ці теми можуть вас дійсно підняти із тої трясини, в яку ви себе занурили саме цим емоційним виснаженням. Також пам'ятайте, що найкраще будь-які процеси в організмі енергетичні запускає свіже повітря. Тому перебування на свіжому повітрі, а якщо ще це просто, навіть просто мінімальний рух, прогулянка на свіжому повітрі, вона буде знижувати рівень кортизолу, рівень стресу, автоматично перезапускати енергетично ваш організм. Також е, обов'язково займіться будь-якими арт-терапевтичними методиками. Звичайно, якщо ви в цьому стані звернетеся до психолога, то з вами будь-який розумний, знаючий мій колега буде займатися арт-терапією. Чому? Тому що будь-які засоби арт-терапії, вони поновлюють енергетичний баланс і піднімають внутрішні ресурси людини на поверхню. Але якщо на сьогоднішній день ви мене слухаєте і не маєте можливості, наприклад, піти до психолога, тому що зараз, звичайно, і економічно не всі готові піти до психолога, то я вас запрошую, я залишу під цим відео вам посилання на мій особистий канал, канал, де я як психолог даю різні методики, в тому числі, наприклад, методики нейромалювання. І в мене є ціла тека на YouTube-каналі, де ви можете вималювати за допомогою ось цього інструменту нейромалювання і інших інструментів, ви можете пропрацювати певні свої емоції, стани, переживання, навіть певні травми. Просто почніть щось робити. Навіть коли ви візьмете і е, в руки е, кольорові олівці, кольорові фарби і почнете взаємодіяти з кольором, малюючи навіть каляку-маляку, ви видасте через колір назовні ті емоції, які заблокував ваш мозок. Пам'ятайте, будь ласка, що в будь-якому випадку вам треба активувати себе. І самими простими активаціями можуть бути елементарні м'язові руханки на вашому обличчі. Для того, щоб ваше обличчя почало рухатися і видавати певні реакції емоцій, треба, щоб було задіяно декілька десятків м'язів. Саме проста руханка для вашого обличчя – це кривлялки такі, коли ви кривляєтеся всіма, всіма м'язами протягом тридцяти-сорока секунд, може дати вам дуже потужне внутрішнє відреагування, а також збити ваш біокомп'ютер, ваш мозок, який заблокував ваші емоції.
Пам'ятайте, друзі, що цю рубрику я створила, щоб вам давати прості поради і говорити з вами про те, що болить сьогодні кожного з нас. Це рубрика про прості поради на мові простої психології. І я, психолог Тетяна Дугельна, дуже хочу, щоб ви були ментально, фізично і духовно здоровими. Тож, якщо вам сподобалось, поділіться цим відео, підпишіться на мої канали, на мої ресурси, задавайте ваші питання, коментуйте, і я залюбки буду готувати для вас матеріали, де буду корисною як психолог, і, звичайно, на Калині є багато для вашої душі моїх матеріалів, які ми продовжимо також для вас знімати, як Тетяна Дугельна, як дослідниця. Будьте здорові і до зустрічі!